Коли хтось з вами розмовляє зверхньо, я пропоную вам три варіанти, як можна це обернути на свою користь або як мінімум нейтралізувати ситуацію. Мене звати Марина Мармеладзе, я конфліктолог і тренер з переговорів. І так, варіант номер раз. Перевернути ситуацію. Коли з вами хтось розмовляє зверхньо, замість того, щоб лишатися в позиції знизу або навпаки грубо ставити людину на місце, спробуйте сказати фразу «Це мене принижує». Наприклад, те, як ти зараз говориш, мене принижує. Коли ви так говорите, ви зберігаєте контроль і не лишаєте людині вибору, окрім того, як змінити свою поведінку, якщо вона хоче продовжувати з вами діалог. Варіант номер два. Утримуйте позицію. Це можна зробити за допомогою слів «даю» або «дозволяю». Наприклад, я даю тобі можливість сказати це інакше. Або я дозволяю тобі спробувати сказати це інакше. Таким чином, ви авторитетно сигналізуєте людині, що я повністю контролюю ситуацію, як зі мною спілкуються і як зі мною поводяться. І варіант номер три. Задайте нові правила. Це можна зробити за допомогою слів «я згоден» або «я готовий». Наприклад, я готовий продовжувати розмову, якщо ти знизиш тон голосу. Або я згоден продовжувати говорити, якщо ти будеш ставитися до мене з повагою. Таким чином, ви окреслюєте умови, за яких спілкування продовжувати далі можливо. Ось такі три варіанти, як спробувати нейтралізувати зверхність вашого співрозмовника. Спробуйте застосувати і підписуйтеся.